Слава Україні! Або, як каже будівля Міноборони Р Ф, сюди, сюди, лівіше, трошки лівіше, ловлю. Це Не Єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Прямо зараз, прямо сьогодні в нашому неймовірному шоу «Супергість». Зустрічайте комік, імпровізатор, актор, зразковий сім'янин Ілля Дерменжи.
Добрий день!
Новини, збори, про що хотілося б розповісти.
Ну, зараз ми збираємо на дрон Аутел для третьої окремої танкової бригади. Ви маєте скинути п'ятдесят гривень е, і тим самим е, участвуєте в розіграші на цей дрон. І той, хто переможе, е, зможе виграти купу іграшок е, дитячих.
Тож переходьте до Іллі в Інстаграм, беріть участь у розіграші іграшок купи дитячих і е, підтримуйте українську армію.
<laughs> Ні, це, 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 це.
Це найважливіше зараз. Переходимо до рубрики «Доби новину».
Скоріше б.
Борис Філатов запропонував дніпрянам бронювати,
Білети в Крим.
тому що...
Тому що скоро перемога.
Дивимось правильну відповідь. Борис Філатов запропонував дніпрянам бронювати місця на кладовищах.
<coughs> Місця на кладовищах.
Дніпро мінус один.
Капець. Е, Борис Філатов. Я, я кстати, знаю це ім'я. Це той е, чоловік, який е, в Фейсбуці, мабуть, е, Фіму Константинівського післав на... Він написав: я незадоволений таким, таким рішенням. І от Борис Філатов просто говорить, ну йди нахуй.
Ну, з цього приводу у нас завжди є пісня, як там «Знает весь двор, піар і вор Борис Філатов».
Борис Філатов
п'ятдесят одну гривню штрафу сплатить львів'янин, який...
купив е, кофе <laughs> і не випив його.
Я думав, купив кофе, а мав каву.
<laughs>
І у Львові це вже штраф.
Це ж
Можна кофе п'ятдесят одну. п'ятдесят одну гривню штрафу сплатить львів'янин, який показував фак сусідам.
всього лиш п'ятдесят одну гривню?
Це скільки коштує?
Що? Я хочу переїхати у Львів.
У Запоріжжі копи врятували чоловіка, який на спір.
Хотів побити копів.
Угу. Вони його врятували. Такі, чувак, чувак, галімий спор.
Ну так, ну. <laughs> Ну, присядь. Я...
Тобі сильно треба ці сто п'ятдесят гривень.
Ще один варіант є, який наспір а, кинув жін, жі, жінку. Вона його не здоганяла, і копи, копи під'їхали, і говорять, ну, на, на ходу просто відкривається двір, дверцята Пріуса, і говорить, давай, запригай, я сам такий, говорить, коп.
Да, будемо втрьох тепер наряд.
Так.
Насправді ж, у Запоріжжі копи врятували чоловіка, який на спір повис на підвіконні дев'ятого поверху і не міг вилізти назад.
У мене були в житті такі моменти, такі спори, а, за які мені досі от, со- соромно, так, так.
Всіми не можна ділитись.
Ні, ні, ну є там, там безобідний для когось, але от для мене це було наспір з'їсти оцей перець.
A few moments later.
А, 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 отак кричу. І дайте молока, дайте молока.
Суд заборонив кременчужанину.
Не виговарювати е, <laughs> назву свого міста.
Тому що він це робить галімо. Він каже, Крив...
<laughs> Кременчуж...
Він каже, не, не Кременчуг, а як?
Кр... Кремен...
Дійсно, слушай, краще не, не кажи назву нашого міста, кажи, що ти з Полтавської області.
Кремен... Чужий. Кремен чужий.
Кременчужий.
Рідлі Скотта. Це моя відповідь!
Чи правильна вона?
Дивно.
Дізнаємось за мить. Суд заборонив кременчужанину відвідувати наливайки.
Відвідати суд Кременчугу, Кременчука.
К.
Приїдь, будь ласка, на академмістечко в Києві, <laughs> тому що там дуже багато наливайок, яких можна запретити.
Є кому позабороняти, да?
Та ну слухайте.
Киянин запропонував поліцейським, які приїхали на виклик.
Кальян <laughs> на молоці.
Правильна відповідь. Киянин запропонував поліцейським, які приїхали на виклик, покурити з ним сіль. Ну, ти був максимально близький.
<laughs> Блін. Можливо, кальян був з сіллю.
Да.
Ну, ну от, ребят, приїжджайте на академмістечко.
Що за кальян без солі? Там стільки академіків біля кафе «Релакс» і кафе «Бухарест».
Академіків. Ну ми ж, е, <laughs> ми ж говоримо про ту саму сіль, так?
Да, да. Там
Яка на, на падіках написана. Ну, де, де.
в «Динамо Київ» грав Фран Сольфіан Шишків, цей знаменитий.
<laughs> Його купили так же з падіка.
Да. Суркіс, да, на падіки.
Продам, продам сіль.
<laughs> О!
Одесит викрав дітей у незнайомців, щоб е, чоловік брав їх, е, щоб е, нібито вони е, ловили мідії на пляжі.
Хі-хі. Ну, що за діти незнайомців? Типу, побачив просто діти біля якихось незнайомців і такий сюди.
У нас був случай. <laughs> В нас в під'їзді вкрали, ну, в- на, на нашому етажі е, ми ставили там ем, велосипед. І якась циганка е, підійшла до малого і сказала: допоможи мені е, мій е, велосипед, да, велосипед просто спустити.
Велик, да?
Я тобі за це дам, ну. <laughs> Погодився, вони прийшли, просто вкрали, і в- в- вона потім говорить, все, дякую, давай. А он, а, а погадать, она, э, п'ятдесят, п'ятдесят одна гривна, бля.
Ей, Ромале!
Он, я сейчас нафакав на, на триста гривень.
Правильна відповідь. Одесит викрав сім велосипедів у незнайомців, чоловік брав їх, щоб нібито наздогнати товариша.
<laughs> На сім, як Ван Дам, ну, типа, сів, <laughs> сів, сів на шпагат і...
Да, сім людей. Ну це...
А, може, знаєш, як він зробив? А, він знав, по якому маршруту піде товариш, і він розставив сім велосипедів <laughs> по цьому маршруту. А, він їхав до, до велосипеда, так, там, там горни на двадцять одну е, с- передачу.
Де в горку, там горний, да. Передачу.
А, ну, де з, з, з горки там можна і вообще без переключення, переключення, естественно.
По шоссе шосейничек все. Ну да.
Тобто, ну, чоловік подумав. Будьте як цей чоловік, думайте.
Да, ну. Думайте, сейчас тебе можна і на білборд.
<laughs> Мій номер сім. Я, я, я хочу на Мальдіви.
Думайте.
Я подарую вам велосипед, якщо ви його знайдете.
<laughs> Циганка, якщо ви знайдете циганку.
Ну, то есть, да, а, ищіть цю циганку, а, запитуйте малого, ну, він ключ.
Отже, щоб перемогти у розіграші велосипеду від нашого гостя Іллі Дерменжи, вам варто написати в коментах найкрінжовішу новину, яку ви читали про росіян або про Росію за півтора роки повномасштабного вторгнення. Пишіть у коменти і, можливо, саме ви отримаєте велосипед від саме нього.
У пункті незламності на Тернопільщині знайшли робочий екофлоу. Сусіди постійно скаржились, що він працює е, дуже тихо, е, і тому їм не вистачає яскравих відчуттів.
Ти покупав EcoFlow, коли всі купували EcoFlow?
Е, я не настільки багатий. Ні, е, я купив батарею е, літій желе- железнофосфатну. Е, до речі, продаю її зараз. <laughs> Якщо... Ну, зараз починають говорити, що ця зима буде теж е, не, не е, найкраща, най, не найлегша.
Не найлегшою. Ну і зараз же П П О є вже. Прям, прям і буде ставати більше. От новий пакет військової допомоги, наприклад, оголосив.
Так, е, не продавайте П П О, не продавайте EcoFlow.
Не продавайте. Не знімайте П П О.
Ми, мій номер, мій номер сім.
Не знімайте EcoFlow. Не публікуйте роботу EcoFlow в мережі. Правильна відповідь. У пункті незламності на Тернопільщині знайшли наркотичні речовини. Сусіди постійно скаржились на порушення комендантської години.
Чуваки зробили нічний клуб і назвали його «Пункт незламності».
Пункт незламності, да.
Це круто, це дуже креативно, друзі. Ну, е, я не здивуюся, якщо...
Ну да, да. Це поруч з баром перша міська клінічна лікарня.
якщо... <laughs> Подивимось, що вони в тюрмі будуть, е, придумають.
На креативі, да.
Може, там теж зроблять пункт незламності, татуїровку собі на... Можна сказати? На сраці. <laughs>
Непогано. Ні,
Вау, понял? Пункт незламності.
Міянус моя фортеця.
То- Це ж не про цю новину, а просто...
Ні, це да, це так, просто заява.
Це просто це наш номер сім.
Це на білборди, туди на білборди.
Викладач коледжу культури отримав рік умовно за а, мат в аудиторії. Поліція швидко знайшла крадія, адже він матюкався ще і на подвір'ї.
Насправді ж, викладач коледжу культури отримав рік умовно за те, що вкрав електросамокат. Поліція швидко знайшла крадія, адже чоловік не знав про джі пі ес-навігатор. Він його вкрав, відвіз е, додому в Теребовлю на автобусі тридцять кілометрів, привіз до себе додому, поставив в сарай і приїжджають копи такі.
Горе крадій. Він, як ви це робите? Як? Як? А хто от зараз у нас в країні не знає, що на, ці, на цих самокатах є джі пі ес Navigation? Ну всі, ну, мабуть, оцей чоловік.
Викладач коледжу культури.
Викладач коледжу.
Якби він був там е, механічного якогось коледжу або там автодорожного, знаєш.
Або, або коледжу джі пі ес-навігаторів.
Коледж, коледж джі пі ес-навігаторів, е, Токійський.
Да. Поклав...
Філіал Токійського університету джі пі ес.
Його дуже легко знайти.
Да.
Ну, типа, цей коледж.
В- Сам універ.
Нас, <laughs> да, да, реклама, нас дуже легко знайти.
У Хмельницькому жінка запропонувала чоловіку уникнути кунілінгусу. Хмельничанин погодився на це.
Слухай, коханий, сьогодні такий вечір. Давай уникнемо цих е, формальностей, да.
Two hours later.
Прямо уникнути.
Ну.
Twenty minutes later.
Правильна відповідь. Жінка запропонувала чоловіку уникнути призову за сім тисяч доларів. Хмельничанин погодився і здав її в поліцію.
Ну, типа, в, е, в нього ж жінка. е,
Жінка мається на увазі не дружина, а жінка стать.
А, просто жінка. А, а.
Секс.
Я думав, жінка, дружина. А, а, і вона, е, <laughs> і вона працює в військкоматі.
Ні, ні, ні.
І вона <laughs> мужу <laughs> предложила за, за сімеру уникнути. Ну, от така історія могла бути.
Клас, на кунілінгусі і закінчимо. Як кажуть недосвідчені сексуальні партнери. Це не єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Уперше після вторгнення росіян в Україну світ знову розділився на два табори. Яке кіно дивитись першим – Оппенгеймер чи Барбі? Проте найгарячіші кіноновинки демонструють блогери з окупованої Донеччини.
В Донецке нечего делать.
Саме тому я не звалюю режим і не звалюю сама, а йду в тамтешній кінотеатр.
Билет на дневной сеанс стоит двести рублей.
Яка символічна для окупантів цифра. Тепер ми знаємо, як бачить своїх відвідувачів директор кінотеатру.
Двести, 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 двести.
Отже, за двісті рублів в Донецьку можна сходити на Мегалодон. Точніше, на Мегадалон. Мегадалон. Певно, це і є та сама мегадалонь Заходу, яка керує українцями і не дає окупантам насолодитися новинками кінематографу. А вона ж таки і не дає, адже нова частина Мегалодону виходить лише в серпні. А отже генійка з так званої Д Н Р витратила половину виплат за батька і поперлася на бойовик дві тисячі вісімнадцятого року. Є відчуття, що це єдиний бойовик з дві тисячі вісімнадцятого року, який лишився у Донецьку.
В целом чисто, но кресло уже потрепано, и этот момент немного портит впечатление.
Дарма ти так. Потрьопані стулья іноді навіть додають запалу. І взагалі гріх жалітися на подарунки, навіть якщо вони з кемеровської зимньої вішні.
А еще комары летают, но это уже вопрос к природе.
Ну, звісно, до природи. І те, що зарплат немає, теж до природи. Папір же з дерева. Ба більше, те, що усі чоловіки загинули, це теж питання до природи. Адже саме під воздействием березки Путін вирішив узурпувати владу та шматувати сусідні території. Ну а те, що у вас там немає москітних сіток, це ж логічно, адже їх усі забрали на П П О. А найталановитіші москітні сітки навіть навчили стріляти з зеніток.
В зале я была одна, и это для меня особый вид удовольствия.
Увага! Офіційне обличчя донецького задоволення прямо зараз.
Особый вид удовольствия.
І такої крінж-пропаганди росіяни вивалюють сто кілограмів, чи правильніше калограмів, на день. Як то, наприклад, про донецькі кінотеатри чи про пляжний сезон в Маріуполі.
Курортный сезон в Мариуполе уже начался.
Є таки у цьому світі і позитивні новини. Як, наприклад, зустріч двох давніх друзів Михайла Лучина та Владлена Татарського. Так, так, так. З С У зачорноземили генія, якому ще в березні хакнули пошту та замість дронів відправили резинових хуїв на двадцять п'ять тисяч доларів. Чи дійшла посилка, невідомо, але є відео, на якому точно видно, що Міші по лобі настукали серйозно.
Привет, дорогие друзья!
За кілька днів до перегляду найцікавішої касети в своєму житті Міша зняв легендарну пропагандистську роботу з нібито захоплених українських позицій.
Вот такая вот булава. Это не просто символ украинской власти. Когда наши ребята попадают в плен,
Далі ми показувати не можемо. Політика Ютубу. Однозначно, такі як Міша, після смерті потрапляють в тамтешній український полон. Росіянин, будь як Міша. І, можливо, одного дня на твою честь теж виригають мурал. Чи є щось краще, ніж ліквідація росіян українцями? Ну, звісно ж, ліквідація росіян росіянами. Черговий геній військової справи увійшов в анали історії. Російський офіцер некий Чижов Міхаїл бухий поставив на коліна весь особовий склад, забрав зброю і розстріляв у груди солдата, який спав.
Который погиб. Привет, тебе передавайте.
Єдине питання, після чого солдат так міцно спав.
Певно, всю ніч з командиром обговорювали стратегію. Дружина військового швидко зметикувала та одразу вирішила закарбувати пам'ять про коханого і продала його форму на уссурійській барахолці в Телеграмі. Непоганий стартап! За чоловіка та двох синів таким чином можна наварити сто тисяч рублів. Хоча українські військові вже знайшли спосіб надавати ворожій формі непродажний вигляд. Ну хто ж таке купить? Хоча краще вже так, ніж вижити і не мати змоги отримати цивілізовану медичну допомогу, тому що ти сраний терорист.
А я русских не оперирую. Почему? Потому что это враги.
Я пригласил вас, господа, с тем, чтобы сообщить пренеприятное известие. В Донецьк їде ревізор. Не те, щоб Тищенка терміново відкликали з Таїланду чи Олю Фреймут змусили зупинити лекцію про манери, просто народний контроль Д Н Р вийшов з рейдом місцевими наливайками.
Прямо на входе покупателей встречает коробка с уценкой. Что-то уже подгнило, но продавцы уверяют, что это якобы для кормления животных в зоопарке.
Поки все ок. Це ж для мешканців Донецька.
Все, санитарные книжки, документы на веса.
Да его санитарной книжки нету сейчас.
Она отошла буквально за десять минут до вашего прихода. Скоро будет, только-только тут была. Фіг з ними, з цими санітарними книжками. Хліба в магазині також немає. Проте це ж не мета перевірки. Мета – з'ясувати ціни.
Социальный хлеб должен стоить четырнадцать пятьдесят, но, как мы видим, его нет.
Зате є покупці, яким ціни в магазинах вже навіть на голову не налазять.
Наркоманка ты. Это ты наркоманка, тебе в.
Неважливо, що виявив рейд, головне про нього відзвітувати.
Я думаю, что мы будем чаще сейчас ходить, э, смотреть.
Ага, а ще бігати, рити окопи, пакувати валізи, їхати жити в Якутію. Усе у вас, донечани, попереду. З позитиву хіба хочеться зазначити, що людина одразу носить на собі чорну стрічку. Взагалі вважаю, що росіянам варто зробити це елементом національного одягу. До речі, кошти на ці рейди виділяються з бюджету Р Ф в той час, коли діти миють голову в калюжі. Але ж є й чим похвалитися за дев'ять років. Наприклад, що вже аж цього тижня запрацював рейсовий автобус Донецьк-Ялта. Щоправда, дорога може затягнутися з обіцяних восьми годин до безкінечності, адже з Кримського мосту тепер в будь-який момент можуть наказати звалювати.
Найближче укриття Ростов-на-Дону. Але це не точно. Росіяни зірвали зернову угоду і у якості власного фе п'ять днів поспіль обстрілювали Одещину. Лише за одну ракетну атаку сусідянами було пошкоджено двадцять дев'ять пам'яток культурної спадщини. Ось, до речі, одесити, які житимуть вічно. А ось ті, які помруть незабаром. Зокрема, російські ракети влучили в Спасо-Преображенський собор. Або, як кажуть справжні українці, врятовано Преображенський. Терористи ж уже наступного дня ринулися відмолювати гріхи. Не допомогло, адже росіяни, зайняті руйнуванням культурної спадщини та соборів, самі прогавили атаку безпілотників біля будівлі Міноборони Р Ф в Москві, а також детонацію Б К у Криму та тимчасово окупованому Донецьку. Ну а коли росіянам за цим слідкувати? Є ж справи набагато важливіші.
Ребята, я такой нашел, пошли покажу. Ебать, все девчонки в Саратове мои будут, посмотри, ебать. Гриша, нахуй, я пиздец радостный.
За даними командування повітряних сил З С У, лише за останній тиждень росіяни понад сто сімдесят разів обстріляли українські міста. Коштувало сусідянам це понад сімдесят шість мільйонів доларів. сімдесят шість мільйонів доларів! Це ж можна додому собі купити три мільйона вісімсот тисяч сомалійських кіз. сімдесят шість мільйонів доларів – це майже три мільярди гривень. На ці кошти можна придбати вісімдесят замків у Шотландії, ну або двадцять п'ять тисяч років знімати хату на Майдані Незалежності. За ці гроші Путін міг би заморозити себе та ще триста вісімдесят своїх друзів у кріогенній камері. Щоб за двісті років науковці розморозили їх, відмили усю сечу, яка накопичиться на боксах, та повбивали нахрін. Допоможіть нам розвинути український YouTube. Підпишіться, поставте вподобайку та тицніть на дзвоник. Підтримайте українську армію та діяльність нашого благодійного фонду за посиланням в описі відео. Ну або ж за цим ку ар-кодом. Це усі не єдині новини на сьогодні. Мене звуть Андрій Євстігнєєв. Слава Україні! Слава З С У!